Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про гриби. Дітки, а що ви знаєте про гриби? Ви знаєте, де ростуть гриби? В лісі чи на морі? Так, дітки, гриби ростуть в лісі. А коли ростуть гриби? Взимку чи восени? Так, гриби ростуть восени. Гриби бувають їстівні та отруйні. Будова гриба: шапка, ніжка, плодове тіло та грибниця. Запам'ятай, гриби не належать ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Для багатьох грибів домівка – це ліс. Пам'ятка грибнику. Справжній грибник кожний гриб обережно зрізує, щоб не пошкодити грибницю. Грибник незнайомі та неїстівні гриби не чіпає, сухе листя і мох не перевертає, щоб грибниця не пересохла і не загинула на сонці. Справжньому грибникові ліс радий, як другу, і грибів для нього не шкодує. Дітки, а ви знаєте, хто їсть гриби? Гриби їдять дикі тварини. Їх дуже полюбляють їжачок, білочка, лисичка, олень, лось та ведмідь. А ще з грибів, дітки, можна приготувати дуже багато різних страв. І рулети, і супи, і салати, і запікати гриби, і варити. Дуже багато можна придумати. Зараз ми подивимось отруйні гриби, різні види мухоморів, несправжні опеньки, жовта поганка, жовтий гриб, бліда поганка. А це, дітки, їстівні гриби. Білий гриб, підосиновик, печериці, лисички, рижики, сироїжки, маслюки, опеньки, підберезовики. А зараз, дітки, я вам хочу загадати загадки про гриби. Слухайте уважно. Між травичкою завзято гомонять руді малята. Кучеряві в них спіднички називаються лисички. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Так, дітки, це підберезовик.
Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший гриб у світі. Назву його знають діти. Так, дітки, це білий гриб. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Так, дітки, це мухомор. А зараз, дітки, я вам хочу прочитати прислів'я про гриби. Назвався грибом — лізь у кошик. Багато грибів восени, чекай неврожаю. З'явились опеньки, скінчилось літо. Пізній гриб, пізній сніг. Літо з дощами, осінь з грибами. Зацвіла калина, шипшина і суниці, скоро з'являться сироїжки. Пізнє цвітіння горобини на довгу грибну осінь. А ще, дітки, я хочу вам розказати приказки. Де дуби, там і гриби. Гриби – діти затінку. Гриб сам не росте ніколи, коло нього і другий з'являється поволі. Ну що, дітки, сподобалася вам розповідь про грибочки? Тож давайте підведемо підсумки. Гриб складається з грибниці, плодового тіла, гриби є їстівні та отруйні. Всього найкращого, дітки, до побачення!